Добрий вечір, шановна аудиторія. Знімаю це відео не в романтичній обстановці, а задля того, щоб деякі співробітники територіальних центрів комплектування не дізнались ту інформацію, з якою я вам хочу поділитись. Інформація стосовно ризиків зняття порушень через неявку по повістці або інших порушень через Резерв Плюс. В тому числі і сплату 8500 гривень штрафу і прочих всіх ситуацій. Розказую. Значить, є така ситуація, як мобілізаційне розпорядження, яке вручається в мирний час, в той момент, коли деякі з військовозобов'язаних закінчили якісь вищі навчальні заклади, в тому числі і ті, які мають військову кафедру. Їм вручили мобілізаційне розпорядження. Це документ, який відповідно до постанови 1487 зобов'язує в воєнний час, воєнний стан швиденько прибути таким особам в відповідний територіальний центр комплектування і соціальної підтримки, який фактично видав це мобілізаційне розпорядження. Цей документ, він іноді зазначається в Резерв Плюс і підтягується автоматично, іноді ні. Так ось, ситуація з одним із моїх клієнтів була наступна. Виявляється, що, скоріш за все, він мав таке мобілізаційне розпорядження, яке було вручено після закінчення вищого навчального закладу. В подальшому він зняв порушення військового обліку через Резерв Плюс за неявку по повістці, сплативши 8500 і отримавши свій очищений Резерв Плюс рівно на 24 години. І цих 24 години, відповідно, не вистачило для того, щоб його забронювати. А наступне порушення після цих 24 годин вилізло таке з надписом «Неявка за мобілізаційним розпорядженням». Як цю ситуацію вирулювати? Ну, я над цим працюю як адвокат, я вам скажу чесно і відверто. Поки що якогось конкретного механізму я не знаю. Але запобігти цій ситуації можливо тільки тоді, коли у вас є порушення у вигляді неявки за повісткою, або порушення обмежено придатного, або ще якесь порушення. Тому що неявка за мобілізаційним розпорядженням, воно не знімається іншим ТЦК або іншими якимись методами, способами, чарівними якимось там чарами, силами, там, картами таро або скляними шарами. І в цій ситуації може бути така ситуація, що виходу не буде. Тому думайте над тим, Навіщо знімати порушення в Резерв Плюс за неявкою по повістці, обмежено придатним і прочій ситуації, якщо в подальшому ви, відповідно, хочете або можете мати можливість забронюватись на критично важливому підприємстві, на якому ви вже працюєте понад тривалий термін. Кому потрібна консультація, супровід з цього приводу, телефонуйте в робочий час з 10 до 17 за телефоном в шапці профілю. Юридична компанія Буше, адвокат Шевченка до ваших послуг.